Він наконец-то у мене. Мультиспектральний з, як називається? З R T K модулем. Зараз ми будемо досліджувати, що це за апарат. Написано, да, Enterprise, все. Ах. Дуже волнительний момент, я хочу вже його запустити, подивитися, що тут у нас. Інтересно, чи заряджена батарейка. Заряджена батарейка. Внимание на екран. Зараз будемо.
І вона одна?
М, Да. Ну, це ж лобкомплект, по всій видимості, у нас. Дивіться, е, прошу звернути вашу увагу, як виглядає антенки. Є е, до тридцятки пульт десь під рукою?
Ну, вон.
А. Тобто у тридцятки вони винесли знизу, і вони відкриваються зовсім по-другому. Тобто принцип дії другий. А ну давай. Ні, так навіть не вийде. Так. Пульт заряджений. Зараз у нас вийде щось подивитися на нього. А, як красиво. Е, цей треба включити, да? Давайте попробуємо е, щось погратися камерами. Які є думки? О, диви. Щас ми даже заснімемо. Перші кадри! Боже, яка різкость е, голо- цієї. Перші кадри з мультиспектрального дрона зйомки. <gasps> А, подивіться, як це виглядить! Ен D V I фільтр, нічого не понятно, <laughs> але дуже інтересно. Дивіться, який кроптер красивий. <gasps> Ой, букву R взагалі не фіксує даже. Виглядить він дуже офігенно і достойно. Е, круто, що вони в цей раз не розділили е, отдельно мультиспектральний і отдельно з R T K антенною. Це по факту, а ну-ка.
Можно? N D V I на левой стороне.
Угу.
G N D V I, N D R E.
Угу. Угу.
Green, red, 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 э, забув, як називається.
Интересно. Что такое?
По температурі можна викрутити.
Так.
Коротше, роботи в нас, пацани, не початий край.
Чого він пищить? Ти не знаєш?
Потому что он видит кого-то. Нас.
Нос. Офігенно. Що я можу додати? Е, тепер у нас є куча цяцяк. Ми будемо займатися зараз до самого вечора. Мультиспектральний Mavic е, третій. Е, пожалуйста, от вам Матріс трьохсотий. Що я скажу? Коротше, це офігенні цяцьки. Я просто кайфую від техніки компанії D J I. Це не е, лесть. Ну, об'єктивно, поки що лучше техніки в ряді питань нема. Тобто, ну, це просто лідер е, ринка. В маленьких дронах, ну, от двісті сорок дев'ять грам, е, Mavic, е, чи цей Mavic, Mavic три Pro, да? Чи, а, Mini три Pro. Коротше, по-моєму, Mavic Mini три Pro він називається. От я від нього кайфую, це мій домашній дрон. Тобто до цього був ей ар два ес, офігенний, я дуже кайфував. Зараз цей повноцінно замінив мені. Він просто виглядить як от дві складені руки, коли він складений. І він саме менше шума іздає, і він дуже напічканий. Тобто порівняно там з Mavic Mini два, він просто виріс там, ну, кратно. Тобто це качественно новий дрон. Знаєте, що саме головне? От саме головне, те, раді чого ми сюди приїхали. Я хочу навчитися якісно робити полігони для диференційованого внесення. І зараз ми знаходимося на полях агростанції від Київського аграрного університету, як він, коротше, однубіпа. І якщо подивитися, давай плавно просто е, поміняєш кадр. Якщо ми так щас плавно подивимося, подивимося туди, там куча дослідів. От прям тут от весь цей масив, він зроблений для дослідів, для дисертацій, для е, цього дипломних робіт по магістратурі і е, по бакалавру. Е, ми зараз будемо іспитувати е, мультиспектральний з цим, е, з ер те ка. Ми зараз будемо підключати ер те ка е, модуль до е, Т тридцять аграса, і ми будемо підключати ер те ка до Матріса трьохсотого. Тобто це те, раді чого ми сьогодні зібрались. Я кайфую, дуже от прям мене переповняють емоції. Я впевнений, що це буде круто. Дивіться нас на каналі, якщо е, вам цікава ця тема. М? Ми, ми доснімемо матеріал <laughs> через п'ятнадцять минут. Вова, Вова! Де Вова? Позвіть Вову, пожалуйста. Ой. Ну, во всяком случае, я умею коробки открывать красиво. По моему мнению. Все?
Да.
Что значит хороший инженер в компании? Просто и этот самый.